Друзі, вітаю! Програма «Ґрунтовно» продовжує ефір телеканалів «Тернопіль один» та ін те бе. вісімдесят років тому світ сказав «ніколи знову». Однак сьогодні Україна знову переживає геноцидну війну вже з боку Росії. восьмого травня ми вдруге офіційно відзначаємо День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Про участь українців у цій війні, чи вдалося за роки незалежності нам повернути історичну справедливість, як змінилося сприйняття Другої світової в умовах повномасштабного вторгнення, поговоримо про це сьогодні з істориком Андрієм Лесіцьким. Пане Андрію, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Власне, понад десять років тому Україна долучилася до традиції відзначення перемоги над нацизмом в європейському дусі. Тобто ми не святкуємо, а вшановуємо. І, власне, восьмого травня тривалий час у нас був День пам'яті та примирення. Другий рік поспіль це вже День пам'яті та перемоги над нацизмом. Якщо говорити ось про ці зміна трішечки в назвах, поясніть, власне, чим це спричинено і взагалі, на вашу думку, чи прижилася в українців вже ця дата саме восьме травня?
Що додати, думаю, поступово приживається. Все-таки пам'ять про день дев'ятого, вона все менше і менш популярна в народі, все більше робиться наголос на восьме травня, тому що саме восьмого травня Німеччина капітулювала, підписала договір цей про капітуляцію. А чому дев'яте? Тому що потім Радянський Союз змусив ще раз підписати цей договір окремо для них, і тоді вже в Москві було дев'яте травня. Тому у них інша дата. От ми вже звикли до нормальної дати, до восьмого травня. А чому пам'яті було примирення? Тому що в Європі після Другої світової війни та й досі наголос робиться саме на примирення, тому що до Другої світової війни європейці постійно воювали між собою. Після Другої світової трошки отямилися і почали думати, як жити мирно. Тому постійно наголос на примирення, особливо, наприклад, там між Німеччиною та Францією примирення, вони ж до вісімдесят років воювали постійно.
І в нас теж таке було. Але в нас маємо умови війни, у нас тема про, про війну, а війна закінчиться перемогою. Можливо, саме тому, щоб налаштувати людей на перемогу, щоб це було розуміння цього, то маємо назву у святі День перемоги. Тим більше в нас окремо наголошується перемога над нацизмом. Не просто перемоги, а от суто над нацизмом. Тому що там воював ще й комунізм, а комунізм не був переможений, а нацизм був переможений, тому перемоги над нацизмом, а не просто перемоги. Ну і, можливо, для того, щоб переманити тих людей, які досі налаштовані на День перемоги, от дивіться, маємо свято, там в слові є перемога, і от можете прилучатися до наших заходів, до нашого способу вшанування, тому ми маємо перемоги.
Знову ж таки, це передусім акцент, що це День пам'яті. І як, яким чином сьогодні в ці дні ми маємо вшановувати пам'ять жертв Другої світової війни, враховуючи власну трагедію, яку сьогодні наша держава переживає?
Ну, по-перше, кожен може вшановувати своїх предків, які брали участь в цій війні і загинули, тому що багатьох або родичі, чи прямі, там, дід, прадід там загинули в цій війні, або рані брали участь. І, по суті, війна торкнулася багатьох людей, і це майже у кожного це сімейна історія. От. І ем, як вшановувати пам'ять, це треба, скажімо так, не робити помилок тих, які робили колись в тій самій ситуації. Ну, відповідно, найголовнішим досягненням буде це перемогти неофашизм, неонацизм зараз, напевно, все-таки буде. Тому що ці всі залишки ідеології, які залишилися в Росії, необільшовизм, по суті, також нацизм частково, вони досі, вони живуть тим самим, вони живуть дев'ятим травня, днем перемоги, і вони досі ніяк не можуть заспокоїтися, що все змінилося.
Угу.
От, і відповідно, перемогти залишки цього необільшовизму, це, напевно, буде найкращим шануванням пам'яті, я вважаю.
До речі, як правильно от, його називати? Хтось називає рашизм, неонацизм.
Ну, думаю, багато варіантів правильні. Рашизм – це специфічне слово, яке суто для них придумано. От, тобто це суміш шовінізму, неонацизму, тому що таке нацизм? Це коли вважають одну націю вищою за інші, а інші можуть знищувати за національною ознакою. Росіяни те роблять. Вони, в них є анекдоти і прізвиська для всіх народів, крім них. От, і, і ті, що живуть в Росії, і сусіди, і інші народи. Вони просто ненавидять представників інших націй, і от багатьох з них знищують, там, війна проти України, проти Грузії, проти Чечні. От, по суті, це є нацизмом, неонацизмом.
І вважають, що це необільшовизм. Тобто вони ж стараються відродити Радянський Союз, спадщину Радянського Союзу.
Mm.
Вони наголошують, що ми є спадкоємцями Радянського Союзу. Путін про це говорить. Ну, от, вони просто, ну, Путін – це колишній ем, кадебіст. Кращі роки його молодості – це був розквіт Радянського Союзу. Він хоче повернути все, як було в його молодості. Хоче повернути Радянський Союз з його впливом. От, і старається це робити. Тому можна назвати це і необільшовизмом. Нас багато, але це все підтверджує тільки одну суть. Це от, російський шовінізм плюс імперські замашки, яке наклалося одне на одне.
Говорячи про символіку, до речі, цього дня, восьмого травня, чимало людей у світі прикріплюють на свій одяг квітку червоного маку. Чому саме червоний мак? Що, що вона символізує?
Ну, мак – це такий символ. Квітка маку вважається, що мак росте там на, на полі битви, там, де люди поховані. Тобто це такий як квітка пам'яті загиблих людей. От. І тому саме наголос робиться на, на цьому червоному маку, тому що це як шановують загиблих у війні солдатів, цивільних людей, тому саме червоний мак.
восьме травня – День пам'яті перемоги, власне, в усіх європейських країнах. Так, також і ми говорили про те, що перед ефіром і Сполучені Штати також долучаються до, до цього дня, до цієї події. Власне, вісімдесят років, так, тому світ сказали, сказав ніколи знову, однак сьогодні Україна знову переживає геноцидну війну. І, власне, чи свідчить це, скажімо так, про провал глобальної політики, про пам'ять? Чи чому, знову ж таки, на вашу думку, уроки Другої світової війни не стали запобіжником для сучасної агресії? Як ви вважаєте?
Думаю, свідчить про провал і пам'яті, і навіть організації, яка була створена після Другої світової, це ООН, Організація Об'єднаних Націй, яка була створена в сорок п'ятому році для того, щоб запобігти новій війні. Ну, частково вона справилася в тому розумінні, що нової світової війни поки що немає. В цьому плані вона справляється. Але уникнути дрібних глобальних воєн, дрібних більших воєн не, не можуть, тому що не вистачає інструментів. Тому що сама структура ООН, вона трошки недосконала в цьому плані. От. І ще одна причина. Люди, які пережили війну, які брали участь, які були свідками, вони вже майже всі померли. Лишилися лише живими, ну, може, окремі ветерани і, може, діти, які це застали.
Одиниці, ну, так.
А люди, особливо якщо забрати Європу чи Америку, вони не бачили великої війни і вони, можливо, не розуміють всіх ризиків, які з цим пов'язані. Тому вони так легковажно деколи ставляться до скажімо, нової обстановки до цих от всіх подій. Ну, скажімо так, уроки з історії не взяті повною мірою.
Угу.
Цикл йде знову до, до нового кола, скажімо так. Ну, так, час від часу трапляється, коли е, стається якась глобальна війна, є переможці, є ті, хто програли. Переможці формують новий світовий порядок. Е, між іншим, вважається, що зараз панує у світі Ялтинсько-Потсдамський світовий порядок, сформований після Другої світової війни країнами-переможцями. Е, коли порядок, світовий порядок не справляється з викликами, коли міняється розстановка сил, коли, відповідно, виходять нові якісь військові блоки, все йде до нової війни, суперечності накопичуються і є ризик, що починається нова світова війна. Таке вже було в історії, от Перша світова, потім Друга світова.
Угу.
Перед Першою світовою теж були подібні війни великих масштабів, наполеонівські і так далі. Ну і тут обставини вказують на те, що, можливо, теж все йде до нової глобальної війни.
Радянська історіографія десятиліттями використовувала у Другу світову війну як інструмент політичної маніпуляції. Сьогодні Росія, власне, продовжує ці традиції. Наскільки глибоко міфи про велику перемогу ще досі живуть у свідомості українців. Ми тут живемо на Заході, тут у нас трішки інша ситуація, але сьогодні ми говоримо про всю, про всю нашу державу, про всю Україну.
Статистика говорить, що популярність цього свята падає, от, саме от в варіанті дев'ятого травня. Ну, але цей міф живе скоріше як такий десь там по замовчуванню людей, які ще здобули освіту в Радянському Союзі, або ті, які, наприклад, не, не дуже активно здобували її в Україні, там пропустили уроки історії, для них це може десь і там і запам'ятатися. Люди, які живуть зараз, здобувають освіту зараз і заглиблюються в ці процеси, для них цей міф вже руйнується, ну, або, або зруйнований. То можна сказати, що частина населення він досі живе, але із часом частка цих людей зменшується.
Угу. Під час Другої світової українці вони воювали на різних фронтах і на різних арміях, але після війни їхній внесок було перекручено, правда ж, в тому числі дещо стерто. Чи вдалося нам сьогодні, от за роки незалежності, відновити правду про участь українців у Другій світовій війні?
Ще не повною мірою, тому що,
Тобто ще щось залишається, скажімо так, окупованим у нашій історичній пам'яті?
так, по-перше, саме місце України в цій війні, ну, тут наголос треба робити на тому, що робила Україна як держава. Тут головне, що Україна, українці під час Другої світової спробували створити свою власну державу і власну армію. Це була спроба проголошення незалежності в сорок першому році у Львові, тридцятого червня. Це було створення Української головної визвольної ради, підпільний уряд України. Це була власна армія, Українська повстанська армія.
Оце місце України головне в цій війні – спроба відновити власну державу. На жаль, не вийшло, тому що ресурси німців та Радянського Союзу були більшими і задавили. От. А відповідно, роль українців вже в Німеччині чи в Радянському Союзі, вона вже була такою другорядною. У нас наголос робиться на чому? На участі українців в складі Радянського Союзу. І в нас це досі в більшості людей на підсвідомості. Наприклад, те саме слово «наші» і «німці». Наші – це типу Радянський Союз, німці – це вороги.
Угу.
Але треба розуміти, що наші – це українська повстанська армія і влада, яку українці пробували створити. А українці в армії Союзу чи армії там, Німеччини чи армії інших країн, це вже вони грали чиюсь роль там десь. Тобто треба робити наголос на цьому, на місце України в Другій світовій з точки зору України. Так якось.
Давайте більш детальніше зупинимося саме на ролі нашого краю, ролі Тернополя у Другій світовій війні. Це було дуже важкий, дуже складний час. Місто було зруйновано майже на вісімдесят п'ять відсотків. От давайте про наш край говоримо.
Наш край опинився якраз на кілька разів на прикордонні опинявся. Що Перша світова, що Друга світова пройшлася через Тернопільську область, обидва боки фронт йшов. Місто було зруйноване теж під час обох воєн, під час Другої світової більше. Ну, по-перше, війна почалася для нас сімнадцятого вересня, ну навіть не сімнадцятого вересня, а першого, тому що українці теж воювали в польській армії. І німці ж бомбили міста Польщі, і в тому числі і Львів, і, і наші міста. Тому з самого першого дня, плюс сімнадцятого вересня зайшли радянські війська, окупували Тернопільщину. Ну, тут такий момент, що саме з того моменту з'являється Тернопільська область як утворення. То до тридцять дев'ятого року Тернопільської області не існувало. Існувало Тернопільське воєводство трошки в інших кордонах, існували якісь там повіти в Австрії, існувало Руське воєводство, Подільське, Волинське, а от саме область створена якраз в тридцять дев'ятому році, як сучасна одиниця. От. І е, масові репресії, радянізація тридцять дев'ятого сорок першого років. Тобто, коли Радянський Союз прийшов, почав будувати комунізм тут, колгоспи, депортації людей, там тисячі людей були вивезені в Сибір, були вбиті, от в Тернополі ж в'язниці. Коли в сорок першому році напали німці, то в'язнів частково вбили на місці, щоб їх нікуди не... А частково вивезли і етапували дорогою через Чорткова, там теж була в'язниця, через українські території аж до Умані. Така подія. Тобто цих в'язнів по дорозі вели, когось розстріляли по дорозі, когось вже на місці, коли привели. Тобто це теж стосується Тернопільщини. Ну і бойові дії. В сорок першому році бойових дій було трохи менше, тому що пройшовся фронт швидко, зупинився аж під Києвом.
Е, і область була поділена, тому що ті частини, які належали колись до Австрії, це центр, південь області, війшли до дистрикту Галичина в складі Варшавського генерал-губернаторства Позбруч. А північ області, Кременецький район, війшов до Райхскомісаріату Україна. Тобто, по суті, був кордон, через нашу область проходив. І були різні умови життя, тому що в Райхскомісаріаті Україна умови німецької влади, режиму були жорсткіші, ніж в Галичині. От це, це одна з причин, чому УПА виникла на Волині, а не в Галичині. Mm-hmm. На Волині була самооборона, дуже активна, і військові зони сформувалися. На Галичині ще надіялися якось домовитися з німецькою владою про якесь співжиття нормальне. А не вийшло, тому теж пошилися на Галичину. Партизанський рух був і радянський, і УПА, яка прийшла із Волині до наших країв. Були також каральні акції німецької армії. Ми знаємо, є село Молодьків, Ланівців, яке було знищене німцями. Тобто це практика знищення сіл окупованих через якісь там злочини проти, на послуг владі німецькій. Там вбили якогось німецького солдата, і тому німецькі війська зайшли в село і вбили всіх, кого бачили, село спалили. Село Молодьків. Це Тернопільщина. Тоді е, були ще е, ну, бойові дії між вояками УПА та німцями, а потім, коли прийшов Радянський Союз, між вояками УПА і радянськими силами. Якраз одна із найбільших битв Антонівці, Гурби, урочище Гурби і село Антонівці. Це північ нашої області. Відбувся бій між загонами УПА і між військами ен ка ве де, радянськими військами у сорок четвертому році. Ну і бойові дії сорок четвертого року дуже активні були на Тернопільщині. Це не тільки битва за Тернопіль, це ще й, наприклад, у сорок четвертому році були оточені німецькі війська біля Кам'янця, які потім прорвалися з оточення на захід і зупинилися аж під Бучачем. То були активні бойові дії на півдні області. Ну і битва за Тернопіль, коли місто було взято радянськими військами, і протягом березня-квітня було знищене радянськими військами майже повністю. Відповідно, був наказ німцям не здаватися, то майже всі загинули, попали в полон, тільки частина вирвалася з оточення. Ну і, по суті, з Тернополем було те саме, що зараз роблять росіяни з містами України на Сході. Було майже повністю зруйноване. Навіть там говорили про мову, про те, чи відбудовувати місто тут, чи в іншому місті відбудувати. Настільки великі були руйнування. Ну і центр області тимчасово був у Теребовлі в той момент.
Знищені вщент міста, села. Скільки людей, жителів Тернопільщини, загинуло під час Другої світової війни?
Ну, тут треба рахувати, точні дані шукати, тому що по, по областях, може, якась статистика є, але це е, на десятки тисяч людей, якщо не сотні. Це і населення України, ну, ті е, українці, які воювали в радянській армії чи в УПА, ті, які зазнали репресії, були депорт... ну, депортації Радянського Союзу теж можна зарахувати до жертв війни, тому що тридцять дев'ятий рік почалася війна, Радянський Союз проводив репресії, депортація, розстріл – це теж жертви війни. Е, тоді це єврейське населення, яке жило тут, в містах України, в Тернополі, е, теж майже всі були або розстріляні, або вивезені в табори смерті, єврейське населення. Тобто жертви дуже великі.
Історія – це не лише про минуле. Направду, це про наше сьогодення і про наше майбутнє. Я хочу наостанок вам, знаєте, таке питання поставити, власне, які уроки от Другої світової війни залишаються актуальними і сьогодні для України?
Якщо брати для України, то в першу чергу це треба мати власну державу. Що в першій, що в Другій світовій війні українці на момент початку війни власної держави не мали, і тому вони були змушені воювати в арміях чужих країн – Росії, Радянського Союзу, там, Австрії і так далі. Якщо би ми мали власну країну, то, можливо, ми би або уникли війни, або мали би якісь інші обставини, могли би більше вціліти, мали б якісь власні інтереси, важелі впливу. Тобто головне це, щоб була власна національна держава. Е, от. Ну, ми знаємо, якщо ми не воюємо за власну країну, то ми будемо змушені воювати за чужу. Так і сталося в Другій світовій. Тобто українців призивали в армію радянську, в армію польську, в армію німецьку, в інші армії, і, відповідно, ніхто з інтересами українців не рахувався. Це от важливий урок. От. Ну і другий урок – це треба бути готовими до війни. Ну, ми зараз вже воюємо, але все одно є правило, що до війни треба бути завжди готовими в усіх можливих аспектах, які можуть бути.
Угу.
Це і армія, і економіка, і зброя, все має бути. От. І навіть коли буде якийсь мирний період, все одно треба бути готовими відстоювати свою державу. Тому що таке правило, ну це ще риби не сказали, що хочеш миру, готуйся до війни. Правило працює так, що чим більше країна готова до відбиття нападу, тим менше ймовірніше, що на неї нападуть, бо будуть боятися. А якщо країна не готова, на неї обов'язково хтось нападе. Це важливий урок, в першу чергу для нас.
Угу.
Що і сталося певною мірою, тому що ми були недостатньо готовими, тому на нас напали. Можливо, якби ми підготувалися краще, якось би все було по-іншому.
Були б сильнішою державою, сильнішою армією.
Так, чому на Швейцарію вже двісті років там нападає?
Угу.
Чи на Швецію?
Я дякую вам за цю розмову. Спасибі, що цього дня були разом з нами. Андрій Лесіцький, історик. І дякую вам, глядачі, за увагу. Миру нам і перемоги, звичайно. До нових зустрічей на телеканалах Тернопіль один та ін те бе.